Кременчуцька громада продовжує підтримувати захисників неба. Цього разу військовим підрозділам протиповітряної оборони, які стоять на варті безпеки Кременчука та навколишніх територій, передали комплекти сучасного обладнання.
Це десять автомобільних старлінків, десять зарядних станцій для того, щоб кожен екіпаж завжди був на зв'язку, мав все необхідне для того, щоб бачити ворога і результативно його вражати. Допомагаємо нашим силам П П О, тому що це спокій нашої громади, це можливість працювати для того, щоб разом бути надійним тилом наших захисників. Дякуємо хлопцям, які щоночі захищають наше небо, наш сон і наше життя.
Мобільні групи П П О працюють у надзвичайно складних умовах. Їхні розрахунки постійно змінюють позиції. Вони реагують на повітряні тривоги і повинні мати стабільний зв'язок та автономне живлення. Саме для цього потрібні термінали Starlink і зарядні станції.
Дякуємо міській громаді міста Кременчук за те, що ви підтримуєте наш підрозділ, надаєте необхідне обладнання, оперативно реагуєте на потреби. Ми цінуємо вашу підтримку, ми намагаємося розвивати інноваційні способи протидії противнику і пишаємося тим, що спільно з вами можемо забезпечувати результати. Дякуємо вам, цінуємо вашу підтримку.
Дякуємо. Дякуємо щиро. Дякуємо.
На знак вдячності за підтримку військові подарували Кременчуцькій громаді прапор свого підрозділу та фрагмент збитого ними дрона «Шахеда». Нагадаємо, що наше місто не вперше допомагає підрозділам П П О, адже від злагодженої роботи військових і тилу залежить безпека кожного мешканця. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.